Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі мало бути відео зовсім на іншу тему, але склалися так обставини, життя так повернулося, що я хочу висказати кілька слів відносно топ-новини останньої доби. Це ситуація навколо українського банку ПриватБанк. Я вімкнув телевізор, я його не дивлюсь, там говорять про ПриватБанк. Зайшов в інтернет, всюди фотографії про великі якісь черги біля банкоматів, і я просто захотів знати, а що відбувається в нас на периферії. Я живу поряд з містом Рівне, буквально п'ятнадцять хвилин до центру, п'ятнадцять-двадцять. І я от тільки що пішов на вулицю подивитися, а що в нас робиться біля банкомату Приват, чи є гроші в банкоматі, чи він працює, чи є черги. шістнадцята десь приблизно тридцять. Ось при вході в магазин є банкомат. Без проблем він працює, тільки що знімав готівку. Ось молодий чоловік теж підійшов, теж знімає. Поряд є банкомат від банку Аваль, він теж приймає карти, можна знімати гроші без проблем. Хоча позавчора у мене чомусь гроші в цьому банкоматі <laughs> не, не вдалося зняти. Одним словом, підстав для паніки в принципі немає. Ну, як ви бачите, в нас на Рівненщині, ну, можливо, на Рівненщині це я так якось дуже сказав загалом, у нас в п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від міста Рівне у нас ажіотажу немає, в банкоматі є гроші, можна зняти готівку. Ще дуже добре, що взагалі для мене хороший знак про те, що в інших банкоматах інших банків приймають карти ПриватБанку, можна зняти готівку, це дуже добре. Але, звісно, проблема є. І я думаю, що велика проблема в тих, в кого є зараз депозити в банку. Я не думаю, що вони найближчим часом зможуть зняти е, свої гроші, або принаймні всі, можливо, якусь частину. Що по цій ситуації можна сказати? Я певний час проробив в банківській сфері, працював в юридичному відділі в Ощадному банку і працював в юридичному відділі в банку Райффайзенбанк Аваль. З цього можу сказати, що такого роду проблеми в банку не виникають отак, от, по, коли пальцем кляцнув і виникла проблема. Такого роду проблема виникає не відразу, на це потрібен час, причому це не день і навіть, можливо, не місяці. У мене особисто найбільше запитань, і основне, я хотів би задати запитання до основного регулятора банківської діяльності в Україні, це до Національного банку. Де вони були? Можна сказати так, що, можливо, в, банк... в Національному банку не бачили проблеми привату, тоді в мене питання до їх компетенції. Але я думаю, було зовсім по-іншому, було дуже все тривіально. Про проблему знали, проблему якось там контролювали, можливо, навіть намагалися вирішити, але в справі замішана політика, в справі замішані великі гроші, чиїсь інтереси. І я думаю, що в кінці кінців вирішили зробити ось так, тобто викинути проблему назовні. Чи піде керівництво Національного банку після цієї великої проблеми у відставку?
Велике питання. Я думаю, Гонтарева залишиться на своїй посаді, хоча у мене до неї дуже багато запитань і про не тільки про ПриватБанк, але в тому числі, наприклад, про курс і ряд інших е, моментів, зокрема по ліквідації банків, які були закриті протягом останнього часу. Я думаю, Гонтарева залишиться на своєму місці, а це мінус великий як в банківській сфері економіки України, так і взагалі великий мінус керівництва нашої держави, всіх рівнів, від президента там, і Кабінету міністрів закінчуючи. Ситуація не дуже хороша. На щастя, депозиту в мене в ПриватБанку нема, хоча картою їхньою користуюсь, поки що з неї проблем теж немає. Ось такі мої якби, висновки, ну як не висновки, таке от відео на, на цю тему, яка зараз топ е, в Україні. І не тільки в Україні, я так подивився в інтернеті. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.